Вітаю всіх садівників і огородників, і зазвичай тих, хто любить природу, хто за неї піклується. Сьогодні хочу з вами поділитися, як на невеликій ділянці або там, де зовсім немає землі, тобто грядки, щоб розбити неможливо, яким чином виростити огородину або іншу рослину. Ходімо. Способів є багато, а я вам покажу, як я вирішив цю проблему. Ось придбав такі корита. В цьому висадили полуницю. От бачите, яка вона вже красуня. Незабаром будемо ласувати. А в цьому ось цибулька. Там базилік. Ось тут кріп, петрушка і кінза. Це перший спосіб. Зараз покажу другий. А ось звичайні ящики, в яких ми насипали землю, посадили розсаду, можна і насінням. Чим вигідно, що їх можна переміщати з місця на місце і на зручну вам висоту. Ось так. Йдемо далі. А тут, як бачите, можна і на дереві огородину вирощувати. Такий спосіб мені подобається тим, що можна переміщати з місця на місце в такій посудині, як кажуть. І головне, що якщо рослина не любить жару, перенести її на півтінь або в тінь. А ось пеньочок, в ньому дупло. Ми приготували землю, засипемо її туди і висадимо огірочки. А коли вони проростуть, ось ми на дерево підвісимо нитку, і вони будуть плестись. Будемо мати свій урожай. Ось такий спосіб мені дуже подобається, тому що ми взяли трубу пластикову, розрізали її навпіл. Вона приблизно діаметром десь 400 міліметрів.
З обох сторін зробили заглушки, поставили їх на стійки. Дуже зручно підійти і виконати якісь роботи уходні. Можете любу огородину тут садити. Ну, в даному случаї у нас полуниця, тут два сорти. Якщо необхідна буде якась порада, звертайтесь. Я з задоволенням вам розкажу і покажу. Всім добра, благополуччя, будьте здорові, слідкуйте за моїми відео.